Ви звернули увагу на те, що погрози владою звучали в стрип-клубі, який пов'язують з Палатним Ріо? Про те, що там відбувається, окрім бандитських сходок, ми показували нещодавно в сюжеті. Журналістка влаштувалася туди стриптизеркою і з'ясувала, що за $300 вона може надавати клієнтам ще й інтимні послуги, тобто працювати повією. Після сюжету поліція порушила карну справу по статті сутенерства. Ми чекаємо на результати. А далі показуємо історію про таємні порно-студії, які зараз постачають сексуальний контент по всьому світі. Наша стартап-нація тут в світових лідерах.
Секс через екран. Так виглядає останній тренд у світі задоволень. Мільйони чоловіків витрачають мільярди доларів на рік за віртуальні втіхи на таких ось сайтах знайомств в інтернеті. Програма «Гроші» представляє небезпечний та, як завжди, гостросюжетний фільм.
Він питає, що ти будеш робити, а що ні, якщо там hard, наприклад. Якщо ти цього всього не робиш, оператор спитає тебе.
Як працює інтернет-проституція? За що веб-моделям в Україні обіцяють заробіток від 1000 до 5000 доларів? Скільки українські заробітчанки беруть за реальне порно за кордоном? А хто зі зйомок патріотичного ролику АТО відлітає до Будапешту на лесбопорно? Дивіться прямо зараз.
Я краща кандидатура на цю роботу.
Знайомтесь, руда красуня готова на все миколаївська модель Наташа Значенко. На цих фотознімках вона молиться за Україну в рамках патріотичного ролику АТО. А на цих – банану. Мішель, або Ред Фокс, так її називають за кордоном, закінчила факультет соціальної педагогіки, де вивчила все про культурну адаптацію людини. Та, як прийнято, по професії працювати не пішла, а вибрала стихію іншу – позувати на камеру. Знялася для плейбоя і вирішила дертися по кар'єрній драбині і дебютувала у фільмах з полуничкою. Веснянки, розкішна шевелюра, мила усмішка і натуральні груди. Це все і цінує досвідчений глядач. Високо цінують і за те, що вона працює не лише сольно, а й в парі з іншими актрисами. Скільки коштує порно по-українськи? Заходимо в інтернет, саме тут і шукають непристойних дівчат на пристойну зарплатню. Ми висилаємо своє фото і за кілька днів нас запрошують. Співбесіда в центрі міста. Непримітна будівля, лише два застереження. Об'єкт під охороною і категорично не можна проводити будь-які зйомки.
Код набираємо адміністратора. За кілька хвилин за нами виходить молода дівчина. Заходимо у невеличку кімнату. Тут лише стіл і два стільця, щоб по-швидкому. І одразу в лоб. Перше, що кажуть, треба готуватися до найгіршого.
Це стриптиз онлайн, іншими словами. Тобто треба розраховувати, що цього найбільше. Робота побудована на роздяганні і спілкуванні, спілкуванні на еротичні сцени.
Якщо коротко і без кадрових хитрощів, моя робота – голою задовольняти примхи іноземців у прямому ефірі. За законом це заборонено, але про поліцію перейматися не варто. Ця веб-студія, схоже, під надійним дахом.
Ніхто не прийде, по голові не настукає. За безпекою стежать дуже чітко.
Тим паче зарплатню обіцяють від 1 до 5 тисяч зелених на місяць. Значно більше, бо то Америка, за реальне порно отримують українки. Сотні робіт у дорослих фільмах, рекламних роликах, еротичних глянцях і навіть телешоу. Алла Мончак з Маріуполя. Там, у світі сексу, зірка такого ж масштабу, як Шерон Стоун у Голлівуді.
Я б ніколи не зробила чогось такого, що було б принизливим.
I'll say that I've never done anything that I feel is degrading. Everything I've done on film, I do it because I want to.
Все, що я роблю у фільмах, я дійсно люблю, і ніхто мене не змушує це робити.
No one makes me do it.
Тепер вона Нікі Бенц, а її капітал сьогодні оцінюють у 2 мільйони доларів. Ця дівчина не лише з українським корінням, а й характером. Бо у 2014-му на всю глибоку горлянку заявила – вона йде у мери Торонто.
Ви втомилися від брудних політиків? Давайте я вичищу це місто від них.
Ну а що, Шварценеггеру ж вдалося сісти у крісло губернатора? Тим паче Алла знялася у 235 фільмах, а це набагато більше, ніж в Арні.
We have had a strategy, plan, and a vision.
Ми маємо стратегію і план бачення.
Щоб дізнатися, як доведеться працювати мені, я зустрічаюся з адміністратором. Дівчина не каже адреси будинку і лише просить запам'ятовувати дорогу. До речі, на карті цей будинок теж не позначено. Величезний триповерховий котедж видніється здалеку. Щоправда, підібратися непоміченим до нього не так і легко. По периметру камери і бетонний паркан не менше 2 метрів заввишки. Вікна всі до одного до верху заклеєні. Одразу видно, непроханим гостям тут не раді. Поки ми всередині, оператор зовні фільмує, як одна за одною заходять дівчата на вигляд віку школярок. Офіс щонайменше на 300 квадратів. Екскурсію починають з кухні.
Загальна кухня, тут їдять, курять. Холодильник, мікрохвильовка, плита, чай, кава.
Робочий кабінет замінила окрема кімната з ліжком. Серед цих рожевих стін через веб-камери дівчата розважають чоловіків за гроші.
Всі вони різні, щоб ти розуміла. Тут, наприклад, сидить модель. Ось за комп'ютером сидить перекладач. В нас є і хлопчики, але є і дівчата. Якщо принципово, ставим дівчинку.
Хоч онлайн-бордель працює цілодобово, у дівчат все чітко, як і в трудовому законодавстві. Восьмигодинний робочий день і гнучкий графік. Модель спілкується в безкоштовному чаті, а якщо хтось з клієнтів проявляє бажання для чогось інтимнішого, вони можуть усамітнитися.
Найголовніша задача твоя – забрати у приват. У тебе може 200 чоловік сидіти, але якщо одного береш в приват, приват завжди платний. Кожна хвилина коштує певну кількість грошей. Там не долари, а токель. Якщо ти забрала, тягни час. Ти починаєш переписуватись, він тобі скаже «стань, потанцюй, повернись», він тобі каже «роздягайся», а ти йому «ну-ну-ну».
В незаконній столичній онлайн-еростудії зізнаються, хвилина подібних вправ обходиться від 7 до 20 доларів для відвідувачів. За ці гроші моделі стають живими іграшками, іноді навіть з дистанційним керуванням.
Яєчко, грубо кажучи, ми його називаємо. Яєчко щастя засовується між ніг. Воно по вайфаю передає вібрацію. Мемерів дофігіще. Кажуть, дай мені хвилинку, дай мені покерувати. Підключають до телефону, вверх-вниз піднімають.
День роботи однієї такої студії приносить режисерам від 500 доларів. Ресурси, на яких реєструють ці студії, розміщені в Штатах та в Нідерландах. Там це у рамках закону. А от за українським законодавством такі кастинг-менеджери можуть сісти за грати як мінімум на 7 років за розповсюдження порнографії.
Хто це?
Це поліція, відчиняйте.
А що не так?
Цікаво, що програма «Гроші» потрапила в порнопалац фактично з вулиці. І нам дуже цікаво, що ж заважає зробити це правоохоронцям. Колишній працівник кіберполіції має з цього приводу свої припущення.
Були факти одного з підрозділів державних служб, які повинні, наприклад, боротися з цим, але вони, на жаль, це кришують, бо це вигідний бізнес.
А ми чекаємо на офіційну реакцію правоохоронців та готові надати усю зібрану нами інформацію. Вам же далі покажемо ще дещо дуже цікаве – гарячі сповіді справжніх порноактрис.